Хризантема Бігуді <laughs> виявилась напрочуд дуже живуча. Оце експеримент поставила. Ну, оцей вже похилився цвіточок, а оці ще красотки стоять. <laughs> Ну, правда, я їх от посадила, бачите, в горщичок і не зрізала оці голови. Ось, і ось така стоїть у мене в коридорі в будинку. Ось, і просто вирішила провести експеримент, скільки ж вона буде стояти. Ну, ось, достоїлася. Ось, так що сміливо можна ставити осінню. Це в нас січень місяць зараз. Січень, а яке ж сьогодні січня? 8 січня сьогодні. Ось, пожалуйста, вам екземплярчик. Ну, ось така живучка на самом-то деле. Зараз трошки її полє дощик. Сьогодні у нас дощик, і потім занесу її знову в будинок, в коридор, прохолодне місце.